Священик Олексій.
Слухаю.
А чи можна вірити гадалкам в інтернеті та ТікТоці?
Богові треба вірити. А тим гадалкам, ого! Ворожки правди ні трошки. Богові вірити, довірати, а ні, мені теж не вірте, Філюкові теж не вірте. Але Богові своє серце довірайте і через призму Божого Слова перевірайте. І, знаєте, служіть Господу Богу зо страхом, з трепетом, а не придумати, що там баба скаже, вона йде, йде лента, вона щось там бреше, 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 там. Жіночки, жіночки марат і кажуть, що то нагадала мені таке, таке, що ви? З розуму сходите, люди. Богові довіряйте, Богові вірте, а бабам з інтернету не дуже вірте. Взагалі не вірте, тільки одному Богу. Я ж кажу, навіть Філюкові не вірте. Слову Божому вірте, його читайте, по ньому живіть, і буде у вас благословіння, і буде вам добре, і довго житимете на землі, і шануйте ближніх, і батьків, і дорослих, но бабам з інтернету не вірте. Я вас благаю. То марна трата часу і, і все. Амінь. Будьте здорові.